Доброго дня, малята! Я вам хочу нагадати, що на дворі прекрасна пора року, яка називається весна. А ви знали, що весна приходить не з пустими руками, а з подарунками? Діти, давайте за допомогою картинок назвемо, що дарує нам весна. Весна дарує травичку. Весна дарує дощик. Весна дарує квіти. Весна дарує багато комашок. Весна дарує тепле сонечко. Весна дарує зелені листочки. Весна дарує птахів. Весна дарує цвіт дерев. Давайте, дітки, будемо берегти дарунки весни. Дякую за увагу!